Мої вітання, дорогі мої друзі! Запрошую вас разом зі мною приготувати рибну юшку. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Це буде смачно. Мій рецепт, звісно, не еталон. І, можливо, ви скажете, що з коропа юшку не варять. Ну, я виходжу з тих продуктів, які маю. Значить, знадобиться карпик або якась інша рибка, яку ви маєте. Морква, зелень в мене заморожена. От. Тут петрушечка і кріп. Зі спецій ви бачили, що я в кастрюльку вже поклала душистий перець, перець горошком, лавр і одну цибулину в лушпинні. Вона дасть гарний колір юшці. І буду використовувати пшено. Воно гірчить, вам відомо, і я його заливаю кип'ятком і даю постояти хвилин десять. Потім гарно-гарно промиваю і горіч піде геть. Тепер я нарізаю карпик частинами. Жабри я видалила. Подивіться, який гарний колір буде в юшки. Цибуля пустила цей колір і смак. Рибку я вже розрізала на шматки. На голові лишила, бачите, стільки м'яса. Я дуже люблю голову, суто голову люблю обсмоктати. Так, закидаю рибку, добавлю вогонь, щоб закипіло. І варю до півготовності при закритій кришці. Забула вам сказати, морква в мене попередньо була відварена. Я її дістала з морозильної камери, якийсь салатик робила, і вона залишилася. В кого немає відварної моркви, той відразу з рибкою додає моркву. Пшоно ще стоїть. Потім промию його, промию, промию, щоб водичка була не така каламутна, бачите, як зараз. Пшоно я вже промила. Рибка відварилася, хвилин десять вона варилась. Тепер я додаватиму пшоно. За кількістю пшоно тут в мене три столові ложки. Кому можна їсти картопельку, звісно, разом з рибою відправляє варитися і картоплю. Я про це не сказала, тому що вже відвикла від картоплі. Я роблю собі її тільки або на пару, або в мундирах, в мультиварці, або відварюю. І так з пшоном вариться повністю до готовності.
Оце я відправляю вже на остатку. Ще не сказала, добавлю до смаку коріандр. Пробувала пшоно, воно вже відварилося. Добавляю морквочку, попередньо відварену, наголошую вам. Так, добавляю зелень. У мене заморожена, ще раз повторюю, бо деколи люди задають питання, не дуже уважно дивляться відео. І тепер добавляю коріандр. Розкриється такий смак в юшці. І підсолю. Теж солю при завершенні варки. Довожу до смаку. Чуть закипить, відставляю і даю настоятися з півгодинки. Настоїться, і ми з вами спробуємо. Юшка готова. Відключаю газ, дістаю цибулиння, вже воно не потрібне. Так, юшечка настоїться. Ну от, друзі, юшка настоялася. Бачите, який колір в ній. І як я сказала, що я дуже люблю голову їсти, ну тут м'ясо доволі, то я собі поклала голову. Ну і пробую юшку. Бачите, колір е, став такий насичений. Пробую на смак. Але добре, друзі, дуже смачно. Готуйте таку страву. Це дуже корисно. Робіть такі розгрузочні дні. От сьогодні я вирішила так приготувати таку юшечку із тої рибки, що я маю в себе в холодильній камері. Усім добра, миру, злагоди і перемоги нашій ненці Україні.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.